За допомогою годинника можна визначити не лише годину, а ще й орієнтуватись і визначити сторони світу, де північ, де південь, де захід і де схід. Що нам для цього потрібно? Годинник зі стрілками. Нам потрібно бачити сонце на небі, або якщо похмурий день, то хоча б бачити його з-поміж хмар. І знати астрономічний полудень для даної місцевості, де ви воюєте. Наприклад, ви воюєте в Покровську. Як дізнатись астрономічний полудень? Гуглите астрономічний полудень Покровськ і дізнаєтесь годину. Наприклад, це одинадцять двадцять два. Він не є сталим і з кожною порою року він міняється, тому періодично треба перевіряти. У вас на годиннику є дві стрілки – годинна та хвилинна. Хвилинну ми ігноруємо, вона нас не цікавить. А годинну стрілку нам треба поставити так, аби вона вказувала на сонце. Зараз годинник лежить саме таким чином. Астрономічний полудень для даної місцевості дорівнює одинадцять чотирнадцять, і це число я округлюю до одинадцять нуль нуль, аби мені було простіше. Тепер у нас виходить, так би мовити, трикутник між одинадцять нуль нуль та стрілкою, яка вказує на сонце. Уявімо, що це шматок піци, який треба поділити навпіл. І коли ми поділимо його навпіл, то саме цей поділ і буде вказувати на південь. Цей поділ буде приблизно дорівнювати першій годині зараз. І ми можемо звірити з компасом, що це справді так. Ось перша година і ось на компасі південь. На компасі у нас є триста шістдесят градусів. На годиннику у нас є дванадцять годин. Кожен проміжок п'яти хвилинки буде дорівнювати тридцяти градусам. Тобто дванадцять помножити на тридцять буде триста шістдесят. Так нам буде простіше знаходити азимути. Ми дізналися, що зараз південь у нас дорівнює на першу годину, тобто це сто вісімдесят градусів. двісті десять у нас буде на другу годину. двісті сорок у нас буде на третю годину. двісті сімдесят, тобто захід, у нас буде на четверту годину. Похибка даного методу складає тридцять градусів. Але чим ближчий час, коли ви визначаєте сторони світу до астрономічного полудня, тим точніші будуть показники. Наприклад, якщо астрономічний полудень дорівнює дванадцять нуль нуль, а ви визначаєте в першій годині або в одинадцятій, то показники будуть дуже точними. Бо сонце в дванадцять нуль нуль буде вказувати на південь, і тінь від якогось предмету в цей час буде вказувати на північ. Але якщо ви загубились, стався такий критичний момент, що у вас вже немає телефона, він не працює, розрядились батарейки в приладах, але ви маєте годинник, визначили Де північ, де південь, знаєте, куди рухатись, щоб зайти до ваших союзників, а не до ворога. Вам ще треба орієнтуватися у дистанції, яку ви пройшли. Тобто знати, пройшли ви п'ятсот метрів, тисячу, два кілометри чи п'ять кілометрів. І вам потрібно знати, скільки кроків вам треба зробити, аби пройти сто метрів. Прийнято вважати, що в людини з ростом сто сімдесят п'ять сантиметрів кожні два кроки дорівнюють півтора метри. Це називається пар кроки, і зараз я покажу, як порахувати, скільки в сто метрах у вас цих пар кроків. Ми стаємо на якусь точку, беремо далекомір, відбиваємо сто метрів, або йдемо на стадіон на стометрівку і рахуємо на кожен другий крок лівою або правою. Ось так. Один, два, три, чотири, п'ять. У мене в сто метрах шістдесят чотири пар кроків. І коли я тренувався на орієнтуванні, то в голові дуже важко запам'ятовувати ці сто метрів, які ви проходите. Я пройшов сто, двісті, триста, і потім ви починаєте забувати, пройшли ви триста чи чотириста, тому що ви постійно йдете і рахуєте. А вам ще треба обходити якісь перешкоди, які ви зустріли, якісь водойми, рельєф місцевості, і постійно тримати в голові це важко. Круто, якщо у вас є блокнот з ручкою і ви можете записати. Але якщо у вас немає блокнота, то ви можете набрати якихось маленьких камінців, жолуді або шишки і переставляти з однієї кишені в іншу. Наприклад, ви пройшли сто метрів, тобто шістдесят чотири пар кроки зробили, і переклали один камінець в одну кишеню. Пройшли знову сто метрів, знову переклали. Пройшли, переклали. У вас в цій кишені три камінця, це означає, що ви пройшли триста метрів. Або ж купіть собі крокомір. Це паракорд, на якому є два відрізки, маленький і великий. Він весь пронизаний кісточками. Великий відрізок – це метровий, і маленький відрізок – це кілометровий. Коли ви проходите сто метрів, ви одну кісточку на метровому відрізку посуваєте. Пройшли ще сто, знову посунули, поки не назбирається усі десять кісточок. Тоді, коли ви пройшли кілометр, пересуваєте кілометрову, а кісточки метрові повертаєте назад. Ось так це працює.